874 день в Канаді, 05.11.25. Середа, середина тижня, все гарно. День пройшов чудово, все поробив і поїхали спочатку. Ну що, сьогодні в мене ранок по будильнику. Перший будильник, не хотів вставати, подрімав ще 2 хвилини, виробив другий, полежав, покрутився, встав, зібрався і пішов на роботу. <laughs> Стандартний ранок, пішов зразу через паркінг, бо вже холодно, не хочеться ходити через вулицю. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, було трошечки. І пішов на каву. Ні, пішов у технічні приміщення. Перше подивився технічні приміщення, та був морозець. Я пішов, подивився, що в нас там. Бойлери стандартно, записував інформацію. Бойлери працюють нормально, а от кондиціонер вже почались бурульчики утворюватись, такі от сосульки всюди. Але нічого, воно все працює, буде ще тепло, буде ще тепло, вночі там якісь приморозки невеличкі. Але день жара і без кондиціонера ніяк. <clears throat> Так що так. Ну, я б не сказав жара, але сонце світить і в хаті тепло. Потім вже пішов на каву. Попив кави, відкрились очі і пішов працювати. Стандартні. Що за звуки? Сусідів ніби нема, який звук. І цей. Пішов працювати, стандартні заявки, лампочки, батарейки, як я називаю. З цікавого, не з цікавого, а з того, що треба було зробити, то пралку ще одну поміняв. Прийшов майстер. Оту пралку, що я недавно міняв, кілька днів тому фактично попросили мене поміняти, бо це по гарантії, і довго буде йти майстер. Недовго, тиждень пройшов, не більше. Прийшов майстер і зремонтував. Але фактично добре, що я її поміняв, бо щоб її поремонтувати, там насос, який викачує воду, поломаний. Щоб зняти передню кришку, треба зняти верхню кришку, там болтики зверху, а на пралці стоїть сушарка. Сушарку треба знімати, треба все одно йому допомогти. Оце все розбирати в квартирі, робити бардак не дуже хочеться. Тому да, з пралками <coughs> поломка пралок зразу треба міняти. І сьогодні в мене ще одна пралка з'явилась. Я пішов з ним на склад, там, де я її заніс, відкрив йому, показую. І я собі підготував пралку для заміни сьогодні. Я думав взяти ту, що він, але дивлюсь, пралка тут стоїть якась невідмічена, нічого. Я як ставлю її на склад, я зразу пишу номер, з якої квартири вона, деколи пишу, що там, наприклад, помпа або ще щось.
А з тою, що було? Ну, таке. Я підписую, а це не підписано. Просто стоїть з правої сторони, там, де всі нормальні. Треба її забрати. Я ще сумнівався, запхав в розетку, подивився, включається, попробував подрейнити, а вона застояну воду має всередині. І я дивлюсь всередину, а вона закрита, і в ній всередині тряпочки. Клінери, які прибирали квартиру, вони закинули, вони, я так розумію, ну, вони люблять прати в пустих квартирах, зразу там все помили і закинули на прання тряпочки. Вони їх забули. Вони їх забули, ми пралку поміняли, я не знаю, чому ми її поміняли. Я, мені здається, знаю, з якої вона квартири навіть. І бо там одна заїжджала і попросила, щоб ми їй замінили всю техніку. І ми міняли її просто так, точно. Оце вона і є. Я все протестував, все працює, і тряпочки дістав. До речі, я їх собі забрав. Там це такі жовті флісові тряпочки. Є жовті флісові, є жовті такі гладенькі для скла. Мені якраз добре в душову кабіну, так що я собі взяв мені. У мене тепер тряпочок багато. Навіть на балконі щось повитирати. У мене там є, але все одно. Таке, ну, завтра прати. І таке. Потім пішов, поміняв ту пралку, другу теж. Алекса назводив якраз в одній квартирі, а він навпроти ремонтував там речі. Забув я поставити дверки в шафки. Завтра піду. О, завтра піду собі стану, все поприкручую. Отаке. Все. Консьєрж просив, казав, в нього забився умивальник. Злив. І я йому дав цей саморобний трос, що я собі зробив. Кажу, просто нехай попхати. Ні, це не умивальник, це ванна. А ванна там волосся, там нічого такого. Волосся забилося, я показую, що тут такий гачочок, і якщо воно зачепить волосся, можна дістати. Або пробити, попхати. Ну, воно все одно, якщо пробиваєш, воно там замотається, можна буде дістати. Тому нічого такого. Якщо що, то я поїду. Ну, не хочеться. Не хочеться перти, <laughs> виходити з хати, вже все, вже домашній. З хати вийшов на роботу, з роботи до хати, і на вулицю не виходжу. Сьогодні ходив, коли то я? Після роботи. Після роботи вирішив піти в магазин, закупитись. Захотілося мені картоплі фрі з курочкою. І купив бедра. Купив бедра, картоплю фрі. Картопля фрі в пачці. Вже навіть лінь до чого дійшла. Не то, що лінь. Картопля фрі в пачці вже порізана, вона вже присипана хіматурою, приправою. І вона набагато смачніша. Дістав з пачки, висипав, підсмажив. Бомба, як в Макдональдсі.
Так що так. Смачно повечеряли і все. І все. Походив я по різних місцях сьогодні, бо охоронець купив сітку для гольфу і нема де поставити. Я думав поставити її внизу, але мені не подобається там стеля, і фактично можна руками дістати. Ну, може дістанеш, але як будеш замахуватись, то от можна влупити. Треба ще подивитись. Ну, мені не подобається то приміщення, і я думаю, що ми все ж таки зробимо тут. От таке. А зараз все. Відпочивати. Па-па.